Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, відгадайте загадку. Гуляє по землі вона, оця красуня чарівна. Сніг білий по собі лишає. Як люди красуню називають? Так, діти, ця красуня чарівна – зима. А й справді, зима робить все навколо чарівним. Вкриває все білим снігом, який сяє на сонці чарівним мерехтливим блиском. Зима не минає ні одного міста та села. І наше селище не оминула, і хоча вона ще не вкрила все навколо білим пухнастим снігом, але вже віє нам холодним вітром та невеликим морозцем. І, напевно, скоро принесе нам сильні морози та снігопади. Діти, а що таке снігопад? Так, це коли довго йде сильний сніг і засипає все навколо. А з чого складається сніг? Так, з багатьох-багатьох сніжинок. Їх дуже багато, але немає ні одної однакової. Всі вони різні. Вони падають на будинки, дерева, на землю, засипають все білим покровом. Погляньте, як виглядають вулиці після снігопаду. Сніг лежить на кришах будинків, гілках дерев, заборах, машинах, які стоять на вулиці. Діти, сьогодні пропоную намалювати вулиці нашого селища, вкриті снігом.
Для роботи нам потрібно різнокольорові гуашеві фарби, пензлики, серветки, стакан з водою та аркуш паперу голубого, синього або фіолетового кольору. Діти, з чого почати малювати вулицю? Наберемо фарби білого кольору та намалюємо узбіччя дороги. Піднімаємося трішки вище по аркушу та проводимо лінію. Так, адже біля будинків проходить дорога. Тепер намалюємо будинки. Будинків на вулиці багато. І всі вони різнокольорові. І ми з вами теж намалюємо багато різнокольорових будинків. Діти, будинки будемо малювати за допомогою квадратів. Малюємо невеликого розміру квадрати.
Відразу їх зафарбовуємо. Бачите, цей будиночок у мене червоного кольору. Зафарбували. Так. Дітки, трішки відступаємо та продовжуємо малювати далі. Наступний будиночок я намалюю фарбою синього кольору. Роблю невелику відстань та малюю наступний будинок. Ось так. Теж зафарбовую. Продовжуємо малювати будинки. Дітки, тепер фарбою коричневого кольору намалюю дахи будинкам. Так, набираю на пензлик. Дітки, погляньте. Дах можна намалювати у формі трикутника. Ось так, з'єднуємо, зафарбовуємо. Ось такий дах у мого будиночка. Так, а цьому будинку я намалюю ось такий дах. Дітки, малюємо дах будиночка та зафарбовуємо їх. Діти, тепер там, де ми з вами залишили місце між будиночками, намалюємо дерева та кущики. Пригадуємо, як малювати дерево. Ви вже добре повинні знати. Малюємо стовбур. Дерева тут у нас будуть невеликі, тому що місця небагато. Малюємо стовбур та гілочки дерева. Ось так. Великі та маленькі. Так. Так само кущики. Кущики низькі, так, і в них багато гілок. Ось так кущик ми намалюємо. На узбіччі дороги намалюємо машину, адже часто на вулиці біля будинків стоять машини. Моя машина буде зеленого кольору. Дітки, зверніть увагу, як будемо малювати машину. Ось так. Ось така в мене машина. Зафарбую її. Так. Така. Та намалюю колеса фарбою чорного кольору. Ось так одне колесо та друге. Та зафарбую їх.
Так, дітки, поки підсихає моя машина, фарба поки підсохне, я зараз додам дрібних деталей будинкам. Фарбою білого кольору намалюю віконця. Погляньте, дітки, кінчиком пензлика малюємо невеликі віконця в будинках. Ось так. І в кожному будиночку малюємо вікна. Домалюємо узбіччя дороги з іншого краю, погляньте звідси. Ось так домалюємо узбіччя дороги та зафарбуємо його фарбою білого кольору. Так, дофарбуємо його. Дітки, і головне, чого не вистачає на нашій вулиці? Звичайно ж, снігу. Адже ми з вами малюємо зимову вулицю, тому набираємо фарбу білого кольору та малюємо сніг, який покрив криші будинків, погляньте. Ось так він засипав криші будинків, покриті сніжком. Потім малюємо сніг. На деревах лежить сніжок. Ось так невеликими мазками намалюємо сніг на деревах. Так, на деревах та кущиках. Ось так позасипав сніг все навколо. Так? Також на нашій машині лежить сніг. Ось так. Так. Дітки, ще намалюємо вікно нашій машині. Ось так кінчиком пензлика. Віконце. Ось так. Дітки, і малюємо снігопад, який продовжує засипати все навколо снігом. Кінчиком пензлика намалюємо сніжок, який продовжує йти. Погляньте, ось так засипає сніг все навколо і на дорогу знову падає. Дорогу розчистили, а сніг знову починає йти. Подивіться, який. Закінчуємо свою роботу, домальовуємо. Дітки, ось така зимова вулиця вийшла в мене. Чекаю на ваші малюночки. До зустрічі!